В день народження ніколи не гасіть свічки подихом, не задувайте свічки. Згадайте, коли взагалі ця традиція і від кого пішла. Тоді, коли всі мали бути одинакові і не виділятися, було дуже модно задувати свічки. А зараз, задуваючи свічки, давайте розберемо, що ви робите не так. Загадуючи своє саме сокровенне бажання, ви формуєте мислеформу і перенаправляєте її на енергію, бо вогонь – це енергія. А потім власним же подихом гасите свічку. Тобто ніби 100% гарантуєте, що те, що ви задумали, вам не потрібно і цьому життя, сили і вогню, енергії для здійснення не надаєте. Логічне питання, що ж робити зі свічками на торті? І так, показую, моя версія. Оу! <laughs> Ось свічка, такий феєрверк. Під час того, як вона горить, загадуйте не одне, загадуйте дуже багато бажань. І ви зрозумієте, Всесвіт сам її загасить і скаже, коли вже вистачить. І побільше, побільше бажань – це от фактично як бій курантів. Тільки нічого з'їдати, різати і топити в шампанському теж не потрібно. Просто постійно думаєте, направляєте енергію та погляд на вогонь, даєте цьому силу, і це феєрверк здійснення ваших мрій. У мене сьогодні день народження, тому сьогодні вирішила вам це детально розповісти. А ще сьогодні святковий ефір у Тіктоку. Давайте святкувати разом.